Бюстгальтер Ava з пушапом, модель двадцять нуль сім. Дуже гарно виглядає шоколадне мереживо на бежевій основі. Класична кругла чашечка з Т-образним крієм, вона дає круглу форму, гарно виглядає в зоні декольте. Нижня частина пояса прикрашена війками. Якісні резиночки, вони тримають вашу білизну у вас на тілі під грудьми. Всередині обов'язково натуральна тканина, бавовняний дубляж і кармани для вкладишей. Бретелі не відстьобуються і в поясі немає бокової кісточки, прозора поліамідна тканина і зовні гарне мереживо. Гарна форма, приємний відтіночок шоколадний, дуже актуальний, і класична форма для бюстгальтерів з пушапчиками.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.